Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 37. Скоротіть дріб. Починаємо. Переписали умову першого і бачимо, що в чисельнику можна винести за дужки 3 і залишається в дужках m-n. В знаменнику виносимо за дужки 7, залишається в дужках m-n. Тепер треба скоротити на вираз на m-n. І залишається у нас 3 сьомих. Наступне. Переписали умову. В чисельнику треба винести за дужки спільний множник 5. В дужках залишається а плюс 5b. В знаменнику треба винести спільний множник 2а. В дужках залишається такий самий вираз а плюс 5b. Тепер треба скоротити на вираз а плюс 5b і чисельник, і знаменник. І відповідь у нас залишається в чисельнику 5, в знаменнику 2а. Наступне. Переписали умову. В чисельнику треба винести за дужки спільний множник 4. В дужках залишається х мінус 4y. Тепер треба скоротити і чисельник, і знаменник на 4. І відповідь в чисельнику х мінус 4y, в знаменнику 4y. Переписали умову наступного виразу. Для того, щоб скоротити дріб, нам треба розкласти на множники і чисельник, і знаменник. В даному випадку в чисельнику треба застосувати формулу різниця квадратів. В знаменнику треба винести спільний множник за дужки. Тепер треба скоротити на вираз на х плюс 7 і маємо таку відповідь в чисельнику х мінус 7, в знаменнику 6. Наступне. Переписали умову. В чисельнику ми винесли за дужки спільний множник 6а, а в знаменнику треба винести мінус 3, для того, щоб в дужках отримати такий самий вираз 2а мінус 1. Тепер скоротили на вираз на 2а мінус 1 і на 3. І маємо відповідь мінус 2а.
Наступне. Переписали умову. В чисельнику треба пригадати формулу різниця квадратів. І маємо такий чисельник тепер 3b мінус 1 на 3b плюс 1. В знаменнику застосуємо формулу квадрат суми. І тепер можна скоротити на вираз 3b плюс 1. Залишається в чисельнику 3b мінус 1, в знаменнику 3b плюс 1. Наступне. Тут треба в чисельнику винести за дужки спільний множник b в четвертої степені, а в знаменнику треба винести за дужки мінус b в п'ятої степені, щоб в дужках отримати такий самий вираз b мінус 1. Тепер треба скоротити на цей вираз і скоротити на b в четвертої степені. І залишається мінус в чисельнику 1, в знаменнику b. Наступне. Переписали умову. В чисельнику треба винести спільний множник за дужки 7. В знаменнику треба пригадати формулу різниця кубів. Тепер треба і чисельник, і знаменник скоротити на однаковий вираз. І маємо відповідь в чисельнику 7, в знаменнику m-1. І останнє. Переписали умову. Пригадали формулу різниця квадратів. Тепер треба розкласти чисельник на множники. А в знаменнику будемо виносити за дужки мінус 3х. Для того, щоб в дужках отримати однаковий з чисельником вираз. Тепер треба скоротити на однаковий вираз і чисельник, і знаменник. І відповідь буде мінус перед дробовою рисочкою в чисельнику 8 плюс х, а в знаменнику 3х.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!